Тернопільський національний технічний університет заснували у тисяча дев'ятсот шістдесятому році як один із факультетів Львівської політехніки із вечірньою та заочною формами навчання. За п'ятдесят п'ять років навчальний заклад змінився неабияк.
Університет за такий короткий історичний проміжок часу пройшов шлях від загальнотехнічного факультету Львівського політехнічного інституту до Тернопільського національного технічного університету, де зараз навчається біля десяти тисяч студентів за різними формами навчання, за двадцяти шести бакалаврськими програмами і двадцяти дев'яти магістерськими програмами. Тобто це такий широкопрофільний вищий технічний заклад освіти.
З нагоди п'ятдесятип'ятиріччя заснування Т Н Т У та сто сімдесятиріччя від дня народження видатного вченого фізика, електротехніка і громадського діяча Івана Пулюя, чиє ім'я гордо носить виш, в університеті провели урочисту академію. Найперше хвилиною мовчання подякували сучасним захисникам України, завдяки яким святкування у мирному Тернополі стало можливим. Далі згадували історію навчального закладу. Ректор Т Н Т У Петро Ясній підсумував теперішні здобутки. Запросили на урочистості також і закордонну делегацію, в ній ректор Люблінської політехніки, Польща, Пьотр Кацейк. Йому вручили мантію та диплом почесного доктора Т Н Т У імені Івана Пулюя за тісну співпрацю між навчальними закладами.
Тернопольский технический университет наш стратегический партнер. И, и с этим партнером мы имеем хорошую кооперацию по эдукации студентов и планируем расширить эту эдукацию тоже в другие области. Так, например, планируем иметь wspólные исследования, wspólные публикации, и та, эта кооперация нам происходит очень хорошо.
Повага до міжнародної співпраці у Т Н Т У не випадкова, адже коли університет дивиться в майбутнє, каже ректор, то бачить його саме європейським.
Майбутнє наше в співпраці і в поступі у Європу, і університет це демонструє, маючи добрі тісні співпрацю із багатьма європейськими університетами. Це і Польща, і Німеччина, Франція, і ряд інших країн. Тому наше майбутнє в Європі.
Серед іншого, на урочистостях з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя Т Н Т У відзначили кращих працівників університету та найуспішніших студентів. Подяки вручили також представники влади міста і області. Продовжили захід святковим концертом.